Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять шосте листопада, вже е, період е, пасічника, так скажімо так, спокійний. Е, роботи всі закінчилися. Е, так і у нас вже ми, е, скажімо так, відпочиваємо від е, робочих буднів. Ось. Але ж е, хочеться зняти відео, показати вам, як зимує наша сімейка. Е, БАКФАСТ на каналі є декілька роликів про цю сім'ю, ми про неї знімали. Ось, і зараз глянемо, як вона у нас зимує, як клуб зібрався на рамочках, і як, скільки тут у них залишилося корму, і як вони себе почувають. Ось, ви поки ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ось, а ми продовжуємо. Е, так, хочу е, сказати. Дана робота, особливо це касається починаючих, початківців, не треба вже в таку пору року заглядувати до вулика. Вони вже там сидять, якщо ви все правильно зробили восени, то зараз вже це лишня робота. Якщо ви хочете, щоб ваші бджоли дозимували, не треба лізти взимку до них. Ось. Ну, ми для того, щоб зняти відео, скажімо так, варварськи трішечки поступимо з нашими бджілками. Так, бачимо, ми тут е, одненьку рамочку е, забрали, поставили її за заставну лишню рамочку, і у нас, виходить, пішли вони на раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На шість рамочок. І то можна було б ще одну рамочку забрати. Так, дивимося. Вони вибрали медок. Тут, виходить, був трошечки такий вінець медку. Бачимо, вони цю рамочку почистили хорошенько і е, перенесли весь мед до себе в вулик. Так, ми, та ми її так і поставимо, хай зимують з цієї рамочки. Е, е, але я не рекомендую залишати отак ось рамочки у вулику. Е, об'ясню по чому. Чому. Тому що е, е, коли бджілки зимують, особливо восени, коли вони вже починають сіяти розплід, десь уже після лютого місяця, утворюється конденсат. І оці рамочки бувають часто вони пліснівіють. Ми, напевно, так і зробимо, заберемо її, хай вона сидить, лежить у нас в цьому в гаражі буде. Так, дивимося, що у нас виходить. Ось так ось у нас сидять бджілки. Ось, трішечки турбуються, що ми їх дивимося. Клуб Сформований непогано. Хустиночка наша, скажімо так, ну трішечки, звичайно, волога є, але небагато. Так, давайте подивимося, поки вони у нас не дуже то і холодно, коли мороз вони. Так, ось такі ми використовуємо заставні. Дуже вони себе добре зарекомендували. В цьому році ми перший раз попробували їх і, в принципі, нам дуже сподобалося. Будемо ще такі робити. Так, повторюю, робота ця не потрібна на пасіки. Ми їх турбуємо. Ми показуємо, як не треба робити. Ось, бачиш, як вони сидять, уже турбуються. Ну, клуб непогано сформований. Так. Ось. Так, чуть-чуть відійди. Ось бачимо. Ось так вони ось взимку сидять. Коли холода, вони іще більше звужуються і сидять отак ось в клубі. Так, покажи ще оце з цієї, з цієї сторонки. Ось там воно і маточка лазить. Так, ну все, не будемо ми їх турбувати. Так, хай собі сидять і зимують. Прийде весна, будемо знімати про цей вулик. Я його планую. Маточка тут дуже гарна. Ось. І планую з нею пробувати виводити в наступному році маточок. Ось. Так. Закриваємо. Все. В принципі, бджілки є, зимують. Напевно, ще в лютому місяці подивимося, що в них тут по кормам. Як, якщо мало буде, то ми їм сюди положимо канді або ж медку трошки. Так. Ще хочу чим закінчити відео. Е, у нас хочемо на наступному році е, виводити вже на власні потреби маток. Тому е, будемо наступне відео знімати, як ми виготовляємо нуклеуси ось з такого П П С. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, і наступне відео буде про нуклеуси, які ми самі виготовляємо. Тому всім пока!